Вітаю, друзі! Російські пропагандисти не припиняють поширювати неправдиву інформацію про Україну та українців. Проте цього разу вони вирішили розповісти фейк про першу леді Олену Зеленську. За словами росЗМІ, дружина президента України нібито нещодавно купила нову автівку Bugatti Tourbillon, яка коштує чотири мільйона євро, приблизно сто дев'яносто мільйонів гривень. Це начебто сталося під час закритої презентації для української делегації у Франції. Проте ці закиди пропагандистів вже спростував Центр протидії дезінформації та користувачі мережі, які помітили багато невідповідностей. Виявилося, що під цей фейк був спеціально зареєстрований новинний сайт під назвою Verit Kashi, якому лише дев'ять днів. Також всі новини, які там публікувалися, оспівували владу та мали коментарі нібито російських офіційних осіб або відомих пропагандистів. В новині про Зеленську вони вирішили додати нібито свідка події. Зокрема, вигаданий працівник магазину Бугаті Жак Бертен в Інстаграм розповів про неіснучу закриту презентацію та зустріч з українкою. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.